Багато хто стикався із негативними висловлюваннями щодо їхньої зовнішності, а деякі, навпаки, самі критикують інших або критикують себе. Сьогодні ми поговоримо про таке поняття, як бодішеймінг. Що це? Його основні прояви і як його побороти. Бодішеймінг – це негативний коментар щодо зовнішнього вигляду іншої людини. Такі коментарі можуть призводити до депресивних станів або безповоротних подій, коли людина починає активно змінювати свою зовнішність, незважаючи уже на саме своє здоров'я і самопочуття. Важливо пам'ятати про те, що соціальні мережі допомагають, скажімо так, бодішеймінгу. Тобто зовсім незнайомі люди можуть писати під вашими фото неприємні коментарі щодо вашої ваги, зовнішнього вигляду і так далі. Хто є в групі ризику бодішеймінгу? Ну, це люди, які чимось відрізняються від стандартів краси, скажімо так. Це можуть бути люди із надмірною вагою або навпаки занадто худі, або люди, які не мають спортивної фігури і так далі. Тобто немає основного критерію, хто може бути в полі зору бодішеймінга. Важливо лише чомусь відрізнятися від загальних стандартів краси. А чим небезпечний бодішеймінг? Ну, наприклад, якщо людина страждає і бореться із розладами харчової поведінки, вона і так поборює багато факторів. Перший фактор, наприклад, це генетика, інший, другий фактор – це фізіологія і, звичайно, соціальні рамки норми. І якщо таку людину починають ще й в, в соціальних мережах постійно коментувати щодо того, що вона виглядає не так привабливо, як, наприклад, вважається за нормою тут і зараз, то така людина може відчувати почуття сорому, почуття пригніченості і, найголовніше, занижується самооцінка до того, що людина починає повністю змінювати свою поведінку, повністю змінювати свій раціон, наприклад. Досить часто такі люди потім можуть страждати на депресивні розлади особистості або навіть Вони можуть мати розлади харчової поведінки, наприклад, анорексія, булімія або компульсивне переїдання. Тому бодішеймінг – це досить небезпечна річ, яка зараз є в нашому житті і яку, на жаль, не так часто приділяють певної уваги. Тому що дійсно це впливає на людину, яку постійно негативно коментують. А найперше, орієнтуйтеся на поведінку тих людей, які цінують та поважають своє тіло. Ви не можете контролювати інших людей, але ви можете контролювати свою реакцію щодо тих або інших коментарів. Давайте згадаємо, що досить багато навіть відомих зірок страждають від бодішеймінгу. Подивіться на їхні вислови, подивіться на те, як вони реагують на це, і навчіться від них реагувати на цю, на це явище більш м'яко, тобто не сприймаючи так близько до серця те, що вам пишуть в соціальних мережах. А наступне, це ні в якому разі не потрібно звертатися до бодішеймінгу, тобто критикувати когось з їхню зовнішність, зовнішність, тому що вам здається, що таким чином ви відплачуєте людині за те, що вона вам зробила неприємно. Ні, не потрібно. Потрібно повністю дистанціювати себе від цього явища, адже саме це може вас затягнути у вир неприємних почуттів і неприємної поведінки. Перестаньте надмірно критикувати себе. Не потрібно вдаватися до ідеалів. Ідеали завжди змінюються. Стандарти краси завжди різні в різних епохах. Тому не потрібно критикувати себе щодо того, що на сьогоднішній день ви не підпадаєте під ідеали красоти. Тому що дійсно кожна людина унікальна і в кожної людини є те, що симпатичне, красиве і навіть чудове. Наступне. Звертайте увагу на те, що вам подобається в собі. Це може бути манікюр, зачіска, це може бути ваш голос, ваші очі, ваша поведінка, ваша міміка і так далі. Тобто побачите те, що дійсно гарне у вас, і нехай саме це вас задовольняє. І останнє – це не бійтеся звернутися до психолога. З цією проблемою звертаються до психологів, і психологи допомагають людині змінити свою реакцію на прояв бодішеймінгу. Тому не нехтуйте цим варіантом, він буде досить дієвий для вас. Невтішні коментарі можуть впливати на психічний стан людини.
Але чому вони виникають, давайте все ж таки звернемося до психології саме цього кривдника, тобто людини, яка пише ці неприємні коментарі. Найперше, це люди, які роздратовані, які не задоволені своїм особистим життям або соціальним, і таким чином вони самостверджуються, тобто вони бачать в іншій людині щось не те і починають писати негативні коментарі для того, щоб підняти свою самооцінку, для того, щоб самоствердитися і для того, щоб почути, почувати себе, ну, трішечки краще. Близькі люди можуть також проявляти бодішеймінг. Чому? Вони можуть вважати, що таким чином вони допомагають вам стати кращими. От вони вам вкажуть на ваші недоліки, і ви, звичайно, змінитеся, і все буде чудово. І найчастіше саме в таку пастку попадають підлітки і молодь, оскільки вони не бажають, наприклад, поконфліктувати із своїм товаришем, вони вважають, що дійсно людина хоче зробити для мене як краще і як я можу так реагувати. Але важливо пам'ятати про те, що якщо людина дійсно турбується про вас, як про особистість, то вона в першу чергу повинна турбуватися про ваш психічний стан. І це її повинно хвилювати найперше. Ви можете запитати у мене, чи не може бути така інша сторона медалі, наприклад, коли а, люди не будуть говорити один одному якісь неприємні коментарі щодо, наприклад, зайвої ваги або навпаки ваги малої, що ми будемо, наприклад, пропагандувати ожиріння. Ні. Тому що бодішеймінг – це дискримінація за зовнішнім виглядом. І е, чи можна назвати дискримінацію стимулом? Ну, напевне, ні. Тому що стимул – це не те, що ображає людину. Якщо дійсно ви бачите, що ваш близький страждає надмірною вагою, то ви повинні не коментувати його фото в соціальній мережі або не говорити йому постійно неприємні слова щодо його зовнішнього вигляду, а допомогти розібратися, чому саме людина страждає надмірною вагою. Можливо, це генетика, можливо, це фізіологія, можливо, це проблеми із здоров'ям і так далі. Варто людині допомогти. І допомогти дійсно з любов'ю, не принижуючи її, не принижуючи її гідність в очах оточуючих або в її особистих очах. Будьте уважні до своїх близьких, не завдавайте їм болю методами бодішеймінгу і головне, любіть своє тіло, приймайте себе такими, які ви є, вдосконалюйтеся психічно, психологічно, а відтак будете вдосконалюватися і фізіологічно. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!